Саме найголовніше, ми вам маленькі подаруночки привезли. Да. Я так думаю, що вам же ж і навчатися потрібно, і далі, да.
Ну, ми навчалися в українській школі дистанційно. Ну,
Привіт, сонечко. У тебе температурка?
трошки є.
Трошки є?
<laughs> Да.
Тримай, зайчик. Тримай, це тобі подаруночок невеличкий.
Що треба казати?
Та скаже, скаже, все є.
Були люди, які ходили в російську школу, це люди, які жили, ну, поблизу, там у місті. Вони туди ходили. Розповідають, що там жили росіяни разом. Діти навчаються, а росіяни там живуть. Ми навчалися дистанційно у своїй школі по мобільному інтернету. Мобільний інтернет у нас ловив лише в одній точці, і тому зранку ми виходили, як він був добрий, ну, гарно ловив, і грузили завдання. Виконували, потім скидували. Не завжди, звичайно, вчасно, тому що іноді були обстріли і не виходило.
Як звуть песика?
Дуся, це коротко. Повне ім'я Дейзі. Вона сиділа з нами в підвалі.
На чужих реагувала, коли приходила?
Да, рашистів хватала за ноги.
Які ще потреби необхідні? Крім того, що прихистили, це все розуміння є, а що ще необхідно?
Ну, ми вийшли з двома пакетами, так що я вам нічого не можу сказати.
Дивіться, ми ж говорили про те, що треба вже було передивлятися, бо зараз хлопці далі підуть і людей треба знову ж виселяти звідтиля сюди чи ще кудись. Давайте на понеділок скажете, що у вас ще є і чи буде. Бо з П'ятихаток ми будемо забирати всіх.
Дуже їм помощь надо туди.
Коли чуєш українську мову, вам не передать, це просто.
Угу.
Після півтора року.
Да.
Да. Добрий день, як дела, уже надоело.
На сьогоднішній день опрацьовано питання повністю забезпечення харчовими наборами, засобами гігієни. Також максимально надаємо одяг, взуття, і це буде відбуватись на постійній основі. Також опрацьовуємо питання отримання ідентифікаційного коду для дитини в максимально коротший, найкоротший термін. Сьогодні вже родина отримала довідку ВПО, вони офіційно вимушено переселені особи. Всіх ми чекаємо, всім готові надати допомогу в проживанні, в харчуванні і так далі.
Ми ж чекали наших день-два, недільку. Коли вони луплять по хатам, ти розумієш, що я дітей не збережу. Діти чекали на Україну. У мене менша, вона малювала танки з українським прапором, а потім при обисках ми оці малюнки ховали під паласи, щоб, бува, ніхто не знайшов. Ну, ми чекали Україну, ми чекали до останнього. Ми не оформляли ні їхні соцвиплати. І, чесно, було гидко дивитися на тих, хто пішов, Ну, не бідні люди, не бідні. Ми жили з городу. Те, що було на городі, держали нутрій, ну, отаке. Продавали на ринку, да, продавали за рублі, тому що гривня там вже не ходила. Вони гривню просто вибили, гривня наша котирується везде, а рубль їх нікому не нужен. Я залишила там 20 років своєї праці. Повністю все. Ми вийшли з двома пакетиками. Те, що змогли донести. Собаку і два хомячка. Ну, хлопці наші молодці. Хлопцям низький уклін. І якщо вони мене чують, 128-й, я вдячна.
Дякую.
Да.
Дякую вам.
Ну, і ми підходили до солдат, вони сказали, що треба ждати, поки буде якийсь коридор. Пенсіонери відказалися йти, бо не змогли пройти. Наші хлопці розмінірували дорожку, вже почти на півдороги почали нам стріляти у спину. Було два прильоти. Сразу один метрів за 100 від батьків упав. Ну, ми трошки почали йти швидше, і вторий прилетів уже за нами далі на склоні. І вже оперативно нас доставили до поліції, і вже з поліції до сільради. Йшли дуже швидко, дуже швидко. Ну, 5 кілометрів за 40 хвилин пробігли вгору з дітьми. Малу трохи несли, бо за рік вона почти не передвигалася, сиділа в погрібі, не могла йти.
Хлопці молодці, їм здоров'я, і я бажаю, щоб вони всі повернулися додому.
Додому.